Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні у нас урок розвиток зв'язного мовлення. Ми з вами поговоримо, а от про кого ви дізнаєтесь, розгадавши оцей ребус. І так, розгадайте, про яку пташку ми сьогодні будемо говорити. Криничка ми забираємо і додаємо, і виходить, так, виходить синичка. Послухайте загадку. Пташечка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голос тоненький. Ця пташка невеличка називається, правильно, називається синичка. Сьогодні ми поговоримо про синичку. З нею відбулася, ну, дуже неприємна історія. Але не переймайтеся, все закінчиться добре. Тож, починаємо нашу роботу. Запишіть, будь ласка, да, діти, сьогодні вже перше лютого, вибачте, не поміняла вам назву місяця. Запишіть перше лютого. Класна робота. Каліграфічно, будь ласка, пропишіть рядки, які ви бачите на екрані, і запишіть слово синичка. Виконайте звукобуквений аналіз цього слова. Зробіть, будь ласка, його самостійно, а потім поверніться на урок і перевірте свою роботу. Працюємо. Ми з вами на уроці «Я досліджую світ» уже досліджували, які птахи у нас зимують. Зимують у нас наші осілі птахи, пам'ятаєте, це горобчик, голуб, сорока, ворона, а також до нас прилітають зимуючі. І серед зимуючих птахів у нас є синичка і снігур. Як живеться птахам взимку, ми вже з вами говорили також на уроці «Я досліджую світ», що птахи відлітають в теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що в них не вистачає їжі. І те, ті птахи, які їдять комах, вони вже всі відлітають у теплі краї. Ті ж птахи, які живляться насінням, вони залишаються тут. Але ми їм повинні допомагати перезимовувати. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити годівнички. Що ж вони люблять їсти? Що нам насипати в ті годівнички? Ми з вами про це теж говорили.
Це може бути зерно, а можуть бути крихти хліба. А синички наші полюбляють, пам'ятаєте що? Вони полюбляють сало, але воно повинно бути не солоне. Солоне сало їм давати не можна. Тож, нам спочатку потрібно розглянути малюнки. І за малюнками потім ми з вами запишемо невеличке оповідання. Кого ви бачите на малюнкові? Да, двох діток. І вони помітили, що на снігу лежить пташка. Як ви думаєте, діти розстроїлися? О, дуже сильно. Хлопчик і дівчинка побачили на снігу замерзлу птаху. Але знаєте, коли вони до неї підійшли ближче і нагнулися, вони побачили, що ця птаха, да, замерзла, але вона ще жива. То що зробили діти? Діти були дуже добрими. Вони, діти, взяли пташку і принесли додому. Дома вони обігріли пташку і нагодували її. Пташка, яку діти принесли додому, відігрілася і клює зернятка. Отаке ми бачимо. А ще ми бачимо, діти, що, що е, малята зробили її отакий будиночок, да? Там, де коробочку застелили махровим рушничком, щоб пташка відігрілася. Можливо, вони ту коробочку поставили на батарею, щоб було тепліше. І пташка, бачите, навіть не боїться, сидить і клює зернятка. Діти попіклувалися про синичку, але вони її не залишили в клітці, а випустили на волю. Коли пташка одужала, діти випустили її на волю. Адже як би ви не піклувалися, як би ви не годували пташечку, пташка любить волю. Тому діти правильно зробили, що випустили її. Ось така цікава історія трапилася з нашими дітками. Зараз вам потрібно написати твір по, за малюнками. Але, щоб ми нічого не пропустили, угу, ще не кінець історії, діти. Діти потім змайстрували годівничку і повісили її для пташок. Але не тільки просто повісили діти, а вони кожного дня навідувались до годівнички і насипали туди корм. Тому що просто годівничка – це для пташок нічого, просто якийсь будиночок. А от коли ви в ту годівничку насипаєте якусь поживку, то у вас відкрилася справжня їдальня для птахів. А ви справжні кухарі, які піклуєтеся про тих пташок.
Тож, нам зараз за малюнками потрібно намалювати словом розповідь. Ми будемо використовувати всі слова, які ви щойно слухали, і відповідати на запитання. Перше запитання нам допоможе нічого не забути. Кого помітили діти на снігу? Я зараз просто вам прочитаю запитання. Далі. Як вони врятували пташку? Що потім вони зробили з пташкою? І як вирішили діти допомогти птахам? Відповідаючи на ці е, запитання, ви створите текст. Е, на початку тексту нам обов'язково потрібно написати назву. Ви можете написати «Врятована синичка», а можна «Добрі діти», а можна «Несподівана знахідка», а можна, ну, так, як хочеться вам. Тобто на початку нашого тексту ви пишете назву твору. Потім починаєте писати твір. Я вам деякі речення буду допомагати писати, але це ваш твір, і ви можете щось змінювати, щось додати, а щось не дописувати. І так, починаємо записувати з абзацу. Кого помітили діти на снігу? Було перше запитання, але я вам раджу почати свій текст новим реченням, своїм реченням, що одного разу взимку діти вийшли на прогулянку. Тобто повинен бути початок. Або зимовим ранком діти вийшли на прогулянку. У мене такого речення не буде, ви повинні його додати. Далі. Вранці на прогулянки, або просто, якщо ви вже використали слово вранці, то ви продовжуєте на прогулянці діти помітили на снігу замерзлу пташку. Можна замінити вранці на прогулянці словом раптом. Тобто в першому реченні ви вже написали, що вранці або взимку, або одного дня діти вийшли на прогулянку. Тепер ви пишете, що раптом, якщо в першому реченні були діти, то ви пишете вони помітили на снігу замерзлу пташку. І так, ми розповідаємо, що діти вийшли на прогулянку і вони побачили замерзлу пташку. Далі.
Що, як вони врятували пташку? У мене вже те, що вони її занесли додому. Ви так і можете написати: діти вирішили знесилену і захололу синичку забрати додому. А можете так, як і в мене, що знесилену і захоло, і захололу синичку Василько і Тетянка. Звичайно, ви можете замінити імена дітей на свої, забрали додому. Вдома діти відігріли і нагодували пташку. Далі, що потім зробили з пташкою? Відповідаємо, коли синичка зміцніла, її випустили на волю. Можете слово зміцнила замінити словом одужала. Коли синичка одужала, її випустили на волю. І останнє запитання. Як вирішили діти допомогти птахам? З абзацу, діти, обов'язково з абзацу. Після цього випадку діти вирішили кожної зими розвішувати годівнички і підгодовувати птахів. А вже ж, діти, взимку, влітку птахи і так знайдуть собі поживу. А от з пізньої осені і до пізньої весни потрібно піклуватися про дітей. Тож діти зробили дуже гарну справу. Я раджу кожному з вас також зробити годівничку і бути піклувачами птахів. На цьому наш урок закінчено, але ваші завдання ще не закінчилися. Вам потрібно тепер знайти аркуш паперу і олівці, але після того, як ви прочитаєте оце, оцей віршик. Прочитайте, будь ласка, віршик, я його не буду вам читати, хочу, щоб ви самі з ним познайомилися. Потім ви після читання віршику малюєте птахів біля годівнички і підписуєте свій малюнок «Допомога птахам». Тобто малюємо малюнок, на який птахи прилетіли до годівнички і насолоджуються тими смаколиками, які туди насипали діти. А я з нетерпінням буду чекати ваших фотозвітів. Дуже хочу подивитися на ваші малюнки, на яких будуть годівничка і птахи. Тож, відпочиньте, хто втомився, і до творчої праці. Ми малювали словом, а тепер малюємо фарбами або олівцями. Думаю, що у вас вдасться дуже-дуже класно, адже діти люблять малювати. Тож, до зустрічі, мої любі, очікую ваших фотозвітів.